Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Міша Бойко FISHING. І сьогодні я на красивезному ставочку прийшов ловити щучку. Ось іду таким крутим лісом, спускаюся до води. Хочу сказати, що відвалявся я 3 дні з якимось вірусняком чи що, не знаю, дуже паршиво себе почуваю, в принципі, до сьогодні. Вчора була класна погодка, можна було їхати на рибалку. Позавчора була ще краща погодка, але здоров'я <clears throat> не дозволяло. Сьогодні я вже не міг витримати, <laughs> прийшлось їхати, хоч на декілька годин, але мушу їхати, хоч зроблю декілька закидів і побалдію в такій тишині. Просто послухайте, який звук пташок. Клас. Клас. Зараз вам все покажу по приманочках, по комплекту. І хочу вам сказати, що беріть участь у моєму розіграші. Він досить, досить простий. Вам залишається тільки поставити лайк під цим відео, написати коментар. І все, і ви берете участь в розіграші. Так, і приманочки, які будуть брати участь в конкурсі, значить, такі твістерки від Менс, такі віброхвости круті, дуже похожі на Вестін, також закордонний силікон якийсь крутий. Пару воблерків, ось такий підповерхнісний, такі всякі міношечки, один ратлін, там є вертушечка, ну така, мінімальний комплект, але комусь він стане обов'язково в нагоді і хтось обов'язково зловить свій трофей. Попередній кадр був про красу. <laughs> І тут зразу який дохляк валяється. Але замітьте, цей карась такий прямо ого-го, кілушний десь. Тобто рибка тут є. Але вода досить мутна. Ну, будемо підбирати ключі. А допоможе мені в цьому ось такий мій улюблений тепер комплект. Це Сільверадо 23-го року до 20 грам. Отакий сертачок 24-го року LT3000, шнурочок 0,8 Intech, турнамент. По приманочці поставив, як в розвідку зараз. Так, що це в нас? Що це в нас? Це флагмановська копія на Ito Shiner 115. І повідець від Назара Гарматюка з каналу Файна Рибалка з Hard Mono в 0,4 розмірі. Ось такий комплект. Зараз ми будемо його тестити. Чин-чин.
Не знаю, хто там як. <laughs> А я, наприклад, дуже хочу, щоб риба клювала взагалі з першого закиду. Дуже багато чуваків переймаються цим, типу, о, там перший закид, треба кидати десь в сторону, швиденько витягувати цей приманку з води, бо типу, це дуже поганий знак. Не знаю, як для кого. Для мене це шикарний знак. Коли ти з першого закиду ловиш рибу, то це завжди вселяє надію, що рибалка, скоріше всього, буде прикольна. Бо риба є, вона активна. Особисто з мого досвіду я не пам'ятаю такої ситуації, щоб я там з першого закиду зловив чи з другого, і рибалка потім була якась погана. Навпаки. Так, поки що воблер мовчить. Ну, давайте змінимо його на щось інше. Давайте змінимо. А на що ми його змінимо? Ну, давайте, наприклад, на 3-дюймовий. А, ф'южн є. Можна на ф'южн покидати. Вон туди, на мілячок. Бульк. А й поджигувати трошки. З контактом дна. Тут досить глибоко. Ого. Бачили там? А напевно щуканчик. А, ні, то мирняк якийсь дуріє. То якийсь мирняк дуріє. Сходить з розуму, так сказати.
Так, той <clears throat> копія на тушайнер дуже гребе траву. Там посередині трошки глибше, а ближче до берега зразу міляк. Коротше, некомфортно. Поставив тініка. Зараз будемо тут проходитись по мілячку. Погодка справді весняна. Ну така, початок весни. Ще не супер тепло, але вже й не холодно. Вже можна в кофті ходити, в штанішках, а не в куртках, в шарфіках і шапках. Таке. Все позаростало. Бляха-муха. Ну ладно. Пару раз можна кинути. Ну, стану. Чи не стану? Не стану. Чи стану? Стану. Можна. Подивіться, як тут гарно. Сюди запустити 2 тонни щуки. Та що ти? Нереально круто. До речі, замітив, що чим далі я йду в сторону дамби, тим вода прозоріша. Там взагалі мутняк, а тут прозора. І по весні це дуже гарний знак. Дуже гарний. Наприклад, у нас в Івачеві, коли вода мутна весною, не клює. Ну, тобто там клює, але не так круто. А потім тільки водичка, якийсь такий наступає період перед теплом, вода просто очищається максимально після цього всякого бруду. І такий починається кльов, просто здуріти. Отож, це хороший знак, що водичка прозора тут. Це хороший знак. О! Ух ти, який гігант.
Що я там таке зацепив? Ці ракушки забембають. До речі, замітьте, гачок всередині. Йопта, навіть два гачка всередині. Бачите? Два гачка всередині. Приманка скакнула по цій ракушці, по молюску чи як вона. І вона закрилась. Ай-яй-яй, ви бачили? Ви бачили, як вона вискочила? Ай-яй-яй-яй, може ми її зараз доловимо. Вона ніби не вкололась. О, є! Дивіться, добрала. <laughs> Тупо National Geographic, прикиньте. Офігеть. Офігеть, сиділа тут в корчах маленька манюня. Так, заспокійся, заспокійся. А як ми її класно, на? Крутяк. Вискочила. І я в те місце ще раз бабах апстрімчика. До речі, приманка Upstream Fusion 2,5 дюймів в кольорі моторне масло.
Так. От такий от шпійон малесенький. Малесенький буйний шпійон вискочив отам з-під цього. Давай, лети, братішка. Пішла, пішла. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Клас. Клас, клас, клас. А тут, бачу, гуляє мальочок. І цей. Я от замітив, навіть як підійшов до берега, бачу малесенький такий мальочок плаває, блимає. Мабуть, без окулярів нічого не видно. Ну, в поляризаційних окулярах видно чудово. Так, в принципі, приманочку можна ще використовувати. Чи ні? А ну, зараз подивимося, бо щось вона... Щось її косить на одну сторону. В чому причина? Не знаю, попробую ще трошки далі її зарядити. Отак от, пройшов я вже більшу ділянку озера, вже, в принципі, на фінішній прямій, підійшов майже до дамби. Як бачите, типу, покльовок тільки от одна маленька щучка і все. Приманки перебираю різні, ставлю і воблера великі, і маленькі, і тініки, і там і всякі приманочки теж різні, коротше, кидаю. Глухо, глухо, як в танку. Не знаю, з чим це пов'язано. В принципі, тут і риби не так і багато. Можна сказати, її взагалі мало. Ну, але зато тут комфортно. Сьогодні вітер 4 метри на секунду. На інших великих ставках просто, типу, би було нереально ловити. А тут, бачите, такий, ну, штільок от. За будинками, за деревами, заховався собі під лісом. В принципі, якби комфортно. І дуже просто емоційно круто. Ти дивишся, ти в такій красі, от просто біля тебе там сосновий ліс. Помаленьку бачу, вже там якісь дерева розквітають, типу, якісь брунічки такі, пташки літають всякі різні. Ну, коротше, класно. Класно, але ще би якісь покльовочки заробити. Я надію, що ще щось зловлю, ну, але вже як є. Так що, якщо нічого не зловлю, то <laughs> вибачайте. Ух ти! Це хто там у нас? Щуканчик маленький. Малесенький щуканчик. Давай швиденько сюди. Хопа. Хоп. О, вже жаби є.
Я, до речі, якщо чесно, не знаю, де жаби. Вони живуть зимою? Під водою чи як, типу? Чи вони їх виїдають всіх і вони, типу, тільки сезон живуть? До речі, хто знає, розкажіть за жаб. Бо побачив тільки що, що спустилися по цьому. І вже багато такої ікри є, типу жаби чи ті пуголовки такі, таких кругленьких, якби, желатинових капсулах. Ну і от, коротше, змінив приманочку, поставив маленьку на отаку щучку. І вже погрижена була, вже її хтось хавав. Якась вся в вавках. Коротше, біжи назад, мале. Рости великою. Великою бамбулою. До речі, тут якесь аномальне місце. Тут завжди стоїть щука. От, ну, якась риба тусується. Чи літо, чи зима, там, чи ну, будь-який період. Завжди тут можна щось наковиряти. Ну, в принципі, воно якось так прикольно і логічно. Ти собі починаєш звітом спочатку. Ну, якось проходиш там ті всі ділянки, плюс-мінус орієнтуєшся в кльові, а потім сюди якби під кінець і психологічно ти якби налаштований, що тут ти щось можеш таке зловити, відійти від нуля. А результат дуже слабенький. Дві мацьопеньких щучки, але це краще, ніж нічого. Ай-яй-яй-яй-яй! Ви бачили, яка там була покльовка? Там просто віддай спінінг малесенький. Просто як вона втиснула. Ху-ху-ху. Та ти що? Це просто капець. А ну, давай ще разок. Трісь. Ох, на падінні втиснуло. Да. Ого! Це що я там таке знайшов? Якусь гілляку. Голу сраку. Вийшло.
Опа. Коротше, все. Половив я в районі дамби. Буду рухатись от в сторону назад. Отак по березі і аж туди до виходу, в принципі, можна топати. Під берегом щойно вийшов такий окунь, ну там кіло плюс, там така байда просто. Я біля нього приманочку провів, але він зразу свалив. Просто вообще такий тупо таракан, я в шоці. Я таких давно не бачив лопатасьйонів. Він просто собі отут в очереті сидів, так, під ним, оце зверху в нього така була якби криша, дах. І він собі з-під неї вийшов, помаленько так подивився. Я якраз проводочку сюди чик-чик-чик, і він типу пішов. Ну крутяк, крутяк. Отаке би клюнуло, то дало би житті нормальної. Ходи сюди, ходи сюди, малесенька. От так от. Ультралайтові приманочки виручають, коли не клює. Оп. Оп. От такі от пасажирчики. Так, розмір дуже якби критично малий. Але знаєте, який кайф, коли ти 2 дні лежиш вдома, навіть більше. Дивишся всі ці відоси з цими озерами, де люди ловлять щук всяких і великих, і маленьких. Просто це просто розносить вообще дах. А ти лежиш вдома і нічого не можеш з тим зробити, бо тобі зле. І от вибираєшся на рибалку, думаєш, зараз як надубашу тих щук всяких різних, і великих, і маленьких. <laughs> А воно не клює. А якщо клює, то погано, ще й от такі маленькі. Але, блін, інколи це дуже, типа, дає психологічну розгрузку. Ти собі сам, з природою, відпочиваєш, ніхто тебе не дратує.
Кайф. Просто гляньте, який цей кноп здоровезний. Треба його терміново замінити на якийсь маленький. Для чого вони поставили? Хоча, з одної сторони, тут якби тушечка від 4000 розміру. Тут це дуже потужна катушка. Вона вся повністю металева отут. Це в монокок корпусі. Все стальне, здоровезний цей. Ну, це дуже потужна катушка, але вона так легко крутиться, що враження від неї ніби це якийсь, ну не знаю, лайтовий інструмент. Ну, як бачите, я от ловлю на 2 грама і 2 дюйма приманку. Палка до 20 грам, катушка там 220 грам. Не знаю. Ну, я згідний, що це би було набагато крутіше, якби тут зараз стояв в мене Vanquish 2500 і якийсь там X-Tune 80 в рості 2,40 і тестом до 14 грам. Він такий делікатний, такий жорсткий сухарик. От це я просто мрію про ту палку для отаких всяких справ. Ти нею і можеш і далеко кинути, і вона максимально чутлива. Це, ну, така скрипочка. Але коштує, звісно, як крило від літака. Тому таке. В майбутньому собі точно таке придбаю. А зараз що є, то є. Тих спінінгів ще треба цілу купу. Ультралайтики, форельовики, під голавліка, під всяке різне. Ай, коротше. Ще би риби в нас так було багато, як тих снастей. І грошей. Грошей треба цілу купу. Відро і трошки.
О, хороший. Дивіться, який бусанчик захавав примануху. Дивіться, який, о! Пасажир толковий? Толковий. А я щось собі задивився. Свої кросовки мив вон в воді, щось там хлюпався, хлюпався, чик-чик, а воно підсіло за той час. От такий от пасажирчик. Давай, малесенький, біжи. Полетів і не боявся. Повертаюсь я на фінішну пряму, на відрізочок водойми, який за мостом. Він глибокий, але мутна вода. Тому якби надія не плекаю на даний відрізок, але покидати треба. Ну, в принципі, якраз туди і повертаюсь до автомобіля. Можна попробувати. Проходжу досить велику ділянку озера, взагалі навіть не кидаю, бо з моєю практикою тут то ділянка якась взагалі мертва. Окунь десь колись там якийсь дрібний покльовував, але часу затримуватись на цьому відрізку я взагалі не бачу змісту. Тому таке. Печу туди, ще зроблю там 15 хвилин закидів і все. І печу додому.
Покажу, скільки приманок я сьогодні перемолотив у воді. І розанти, і тінік, і такий, типу, і тошайнер, і фетіки, і свінги трьохдюймові, і зішайнери трьохдюймові, і ф'южени. Коротше, дивіться просто, скільки приманок я сьогодні перекидав воду. Ну, а спрацювало, що спрацювало? 2,5 дюйми ф'южн спрацював. І от такий от пасажир. Шугар. 2 дюйми в моторному маслі. Якось так. Надіявся, сьогодні ці братішки будуть працювати, але, на жаль, вони не спрацювали. Ну все, братва, будемо прощатись. Така рибалка. Надіюсь, наступного разу буде краще. Я вже дуже хочу вискочити в Івачів, коли буде молотити з берега щука. Дрібна, але буде молотити просто. Вообще, віддай спінінг з кожного закиду. По декілька покльовок. Отож, не забувайте брати участь в конкурсі. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це мене мотивує. Це створює більше україномовного контенту. Це важливо зараз як ніколи. Отож, дякую нашим ЗСУ за те, що боронять наш спокій. Всім вам гарних свят, великодніх, смачних. Слава Україні!